Коли Пилат каже: "Ну хто ти, що?" Ісус каже: "Я прийшов свідчити, я істина, і я прийшов на цю землю, щоб свідчити про істину". І Пилат вирішував, каже: "У мене є влада над тобою". І що Ісус каже? Що ти грішна людина. І ті, хто дали тобі владу наді мною, щоб ти мене судив, вони ще грішніші, ніж ти. Тобто Ісус викрив у гріху і Пилата, і тих людей, які дали владу Пилату робити це злодіяння. Так само ми можемо подивитися, піднісся Ісус, ми бачимо Степана. Цікава особистість, благословенна, помазаний Степан. І він стоїть перед Синедріоном. І ми бачимо, що небеса відкриваються. Він бачить Бога, бачить Христа, ангели. І що він каже? Степан. Степан, він викривав Синедріон, тих людей, які мали знову ж таки владу, які судили його. Він їх викривав, і він казав, як вони неправильно користуються владою. І викривав їх у гріхах.